При народженні кожна людина отримує комплект: одну родину, одну батьківщину, одну мову. Протягом життя людина може вивчити багато мов, може переїхати, жити в іншу країну, але батьківщину ніщо не може замінити. Почалася повномасштабна війна. Сотні ракет упали на будівлі мирних українців. Мільйони людей залишилися без домівок. Тисячі втратили своїх рідних та близьких. Хмельниччина також відчула наслідки нападу ворожої орди. Тому я вирішив дослідити і дізнатися, які масштаби руйнування нам потрібно відновлювати. Давайте розглянемо карту напрямків відновлення України. Україна має складну географію та великий простір, тому і масштаби руйнування різні, та програма для відбудови буде відрізнятися. Наприклад, в східній частині України розмінування, на Херсонщині вирішення проблем з водопостачанням, відновлення ґрунтів та інфраструктури. Хочу зазначити, що Хмельниччина долучилась до проєкту «Пліч-опліч», взяла до себе відновлення житлових будинків Високопілля Херсонської області. А тепер давайте подумаємо, які в нашій країні є можливості і загрози. Перша з них – це набуття статусу кандидата в члени Є С. Друга – це міжнародні видобувні компанії, які нам будуть допомагати відбудовувати та модернізовувати застарілу інфраструктуру. Перша загроза – це затяжна війна та втрата цивільного населення. Друга – це окупація. Третя – це окуповані регіони з високою економічною цінністю. Та четверта – це заблокування портів. Перейдемо до сильних та вразливих сторін України. В нашій країні є великий потенціал природних ресурсів, потужно розвинутий ай ті-сектор. Географічне розташування країн та транспортне сполучення дає змогу комфортно співпрацювати з партнерами. Вразливі сторони – це корупція, зношена інфраструктура, залежність від критичного імпорту енергоносіїв та монополізація економіки. Участь у відновленні України будуть брати країни Європи та С Ш А. І незважаючи на всю біль від руйнувань, ми обов'язково переможемо та відновимо нашу країну з допомогою партнерів. Дякую за увагу.